На адресу Мукачівського міськвідділу міліції надійшло близько сотні листів від учнів. Писали вони, аби взяти участь у просвітницькому творчому заході, який оголосило Міністерство внутрішніх справ України. Лист міліціонеру писали учні третіх-п'ятих класів загальноосвітніх шкіл Мукачева та Мукачівського району. Наразі визначено трьох кращих авторів з міста і трьох з району. Переможців міліціонери нагородили грамотами.
Я вирішила написати цього листа, тому що я згадала про нашу сімейну династію міліціонера. У мене батько підполковник міліції, мій дідусь теж підполковник міліції, але він вже на пенсії. Мій прадідусь теж був міліціонером.
Перше та друге місце в місті вибороли учениці Мукачівської гімназії. Третє місце за учнем загальноосвітньої школи номер 10.
Ми, звичайно, дуже раді і приємно вражені, що саме наші учні і їх двоє, вони стали переможцями в такому конкурсі. Ми, як тільки довідалися, що буде такий конкурс «Лист міліціонеру», ми активно включилися в цю роботу, тому що у нас дуже багато діток, батьки яких працюють в міліції, і тому ми багато знаємо і тісно співпрацюємо з міліцією. Вони є частими гостями у нас на різних виховних заходах.
Усі діти писали листи з побажанням для правоохоронців бути чесними, справедливими, надійними захисниками прав людини, забезпечувати спокій громадян та стежити за порядком.
В Мукачівському районі також були обрані найкращі листи. Це у загальноосвітній школі Чинадієва, Великих Лучок та Верхньокоропецькій. Всі без винятку листи були направлені до Міністерства внутрішніх справ. Наразі підбито проміжний етап конкурсу, тобто ми визначили найкращих на місцевому рівні переможців у місті Мукачеві, Мукачівському районі буде запрошено на святкування Дня міліції, яке відзначається 20 грудня цього року. Тут дітки будуть нагороджені цінними подарунками від Мукачівського міського відділу міліції.
До Дня міліції планують провести ще один, вже традиційний конкурс малюнків. Тож ті учні, які не писали листа, ще мають шанс намалювати малюнок міліціонеру.